Може, ти зі мною надто строга? Та й чого б ти ніжною була, але ти в життя моє убоге зіркою яскравою війшла. І нехай проміння те не гріє, що послала зірка здалека, та до неї лине й лине мрія, ніби світло тиха і легка. І не треба долі дорікати, всіх не може обігріть вона, нас до тебе горнеться багато, але ж ти одна. Василь Симоненко. Навіяно творчістю Василя Симоненка. Зажурився десь у полі вітер. Не шугнеться більше, не чекай. Подивись, поглянь, і небокрай вже ізнов туманами повитий. Що це, що? Невже смутній журбі час прийшов у мене гостювати? Буду вічно Бога я прохати, щоб всміхнулась доля і мені.